Українців в Польщі заставляють повернути абсолютно всі виплати від ЗУСу, які вони отримували протягом декількох останніх місяців. В чому проблема? Сьогодні ми в цьому розберемося. І чи ви належите до цієї категорії, ви дізнаєтеся в цьому відео. Також, друзі, сьогодні розкажу, хто з вас, маючи статус У К Р, а в дві тисячі двадцять п'ятому році, хто з вас повинен оновити дані для актуальності статусу У К Р, через який ви можете також втратити виплати вісімсот плюс, або ж не повернутися до Польщі при проходженні паспортного контролю на кордоні. Тому слухайте це відео до кінця. А ще ви дізнаєтеся реальну історію, коротку, про те, як чоловік в Чехії відібрав свій закордонний паспорт без ку ар коду, без жодного Резерв Плюс. І хочу вам нагадати, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то у вас є унікальна можливість менш ніж за дві хвилини, заповнивши заявку в описі до відео чи в коментарі, отримати пропозиції, які можуть вам стати пригодою або ж нагодою для того, щоб отримати нові заробітні плати, порівняти з тими, які ви зараз маєте. Ну і, звісно ж, зрозуміти, чи вам треба переїжджати до іншого міста. Тому ринайте в опис і заповніть заявку. Отож, друзі, давайте почнемо з найкоротшого. Як чоловік в Чехії відібрав свій закордонний паспорт без Резерв Плюс, без жодних ку ар кодів з Дії. Отож, він мені написав в Інстаграмі, до речі, посилання ви також знайдете в описі до відео, де повідомив, що він, коли подавав на заявку півтора місяці тому, показав ку ар код і, звісно ж, з Резерва Плюс. І в даному випадку, коли він відбирав уже паспорт, йому жодних документів не треба було показувати. Чому я це говорю? Ви скажете, Сергій, так Резерв Плюс він же ж пред'являв, коли подавав. Зараз чоловіки стикаються з тим, коли вони перший раз не показували ку ар код, а другий раз уже хочуть показати, при тому, що він в першому разі вже був, ну то зараз багато чоловік уже мають проблеми з тим, що їм в Резерв Плюс пише, що у вас проблеми з військовим обліком, зверніться до Т Ц К. Ну і звісно ж, для того, щоб не мати таких проблем, краще встановити уже додаток одразу при подачі документів і пізніше вже відбирати без жодних ку ар кодів. Це моя вам порада. Отож, друзі, хто повинен, повинен оновити статус У К Р, перебуваючи в Польщі? Знову ж таки, паспорти. Багато громадян України сьогодні змінюють свої закордонні паспорти. І, звісно ж, якщо ви маєте статус У К Р, при заміні закордонного паспорта, якщо термін дії старого паспорта у вас закінчився, вам потрібно оновити дані. Чому? І чи це згідно з законом? Скажу так, друзі, кожен уженд міста в Польщі працює по своїм, знову ж таки, нюансам і законам, але закон існує один. І вас це не звільняє від відповідальності, незнання законів. І я маю точну інформацію про те, що якщо ви замінили закордонний паспорт, ви змушені оновити дані, якщо термін дії старого паспорта закінчився.
Тому що в статусі У К Р в самій заявці вказано серію та номер паспорта закордонного. Ну і звісно ж, якщо ви скачуєте довідку Дія П Л, то там аналогічна ситуація. І при проходженні кордону чи в ЗУСі у вас виникнуть точно проблеми. Тому якщо у вас термін дії старого паспорта закінчився, який був прив'язаний до статусу У К Р, будь ласка, оновіть свої дані. В будь-якому уженді міста вам можуть надати на це консультацію. Якщо десь не надають, зверніться до іншого. Ви можете зателефонувати, не ходити. В Гуглі просто пропишіть уженд міста Кракова, уженд міста Варшава. Це дуже легко зробити. І, звісно ж, напишіть свою практику, чи ви вже з такими проблемами стикнулися. І найголовніша інформація за сьогодні, друзі. Чому українці стали отримувати листи від ЗУСів з поверненням дуже великих сум коштів, що вони повинні повернути плюс відсотки. ЗУС також, як банк, нараховує відсотки. І що буде в разі того, якщо ви не повернете цих коштів? Я хочу сказати, що Польща, як демократична країна, завжди стягує борги зі своїх боржників. Я до таких теж належу. Мені ЗУС блокував рахунки через те, що я невчасно сплачував, ну, знову ж таки, податки. Але це було одноразово, і вже давним-давно я про це забув. Але сьогодні, друзі, до мене звернувся підписник, і я йому співчуваю. І от ви зараз зрозумієте, чи де короткі подорожі до Греції, до Турції, чи вони також впливають на те, що ви матимете змогу повернути ЗУС, а точніше будете зобов'язані. Отож, друзі, слухайте, історія. Багато українців осінню подавали заявки на отримання жлобкових. Я з дружиною в тому числі. Це півтора тисячі доплати до жлобку від ЗУСу до третього року життя вашої дитини. Тобто, якщо їй не більше трьох років. Ну, якщо людина, якщо людина має дитину з інвалідністю, дитину з інвалідністю, ну, то такі виплати сягали двох тисяч злотих. Пройшло десь чотири місяці. Тобто в сумі вже доплат отримали громадяни України десь по шість тисяч злотих. Підписника якраз ця цифра – шість тисяч злотих. Йому ЗУС прислав інформацію, що він зобов'язаний повернути ці кошти, тому що він не спевнив варунків, які вимагалися. Так? Не спевнив, не виконав тих умов, які були прописані в цій програмі. Тобто дитина мала перебувати в момент складання заявки не менше триста шістдесят п'ять днів на території Польщі. Чи тут рахуються також короткі подорожі десь за кордон з Польщі? Звісно, що так. І пам'ятайте, що навіть якщо зараз вам ЗУС не прислав жодного листа про те, що ви маєте повернути ці кошти, то він про вас точно не забуде. Якщо ми говоримо, чи рахуються вже подорожі після того, як ви отримали позитивний внесок, позитивну відповідь від уженду, від ЗУСу про те, що вам заявка ця ухвалена. Отож, друзі, ні. Тому що до тридцяти днів ви можете подорожувати будь-якими країнами, виїжджати за межі Польщі, і ЗУС до вас не прикопається. Але якщо ви все-таки порушили цю норму, хто б що мені тут зараз в коментарях не писав, вас заставлять повернути ці кошти. Чи мусите ви всю суму зразу заплатити? Ну, не обов'язково. Що для цього потрібно зробити? Треба буде звертатися до вашого ЗУСу, який прикріплений до вашого міста, і особисто з працівником ЗУСу домовлятися про те, щоб він вам допоміг розкласти цю виплату в шість тисяч злотих, наприклад, на місяці, тобто на рати. Бо я впевнений, що багато з вас заробляють, ну, мінімальну заробітну плату і середню заробітну плату, і не кожен спроможний таку суму в шість тисяч злотих, навіть я, одразу сплатити до ЗУСу. І хочу вам сказати, що буде, якщо ви не зробите цього. Ну, не домовитеся з ужедником ЗУСу і просто заб'єте болт на це. Так, перепрошую за мій вульгаризм. До речі, підпишіться на канал, щоб не пропускати важливу, важливі новини, такі як ця. Так от, є така людина в Польщі, яка називається Коморнік. І він, як завжди, в не... недобрий момент, в той, що не треба, вривається вам на ваш банківський рахунок і блокує рахунки. І бувши всі ваші кошти, які є на рахунку, всі вони підуть на блок. Тобто банк їх заблокує, бо буде, знову ж таки, мати заявку від коморника про те, що ваші рахунки треба заблокувати. Звісно ж, якісь кошти можна буде відморозити, але не всі. Для роботодавців це в першу чергу, ви зможете якісь кошти відморозити, але знову ж таки не всі. Отож, я хочу вам сказати, що краще з цим не жартувати і одразу, одразу появившися проблема, її треба вирішити. І пам'ятайте, що ви не найхитріші, не наймудріші, і я радий, що ЗУС все-таки по справедливості відноситься до таких людей. Бо нам вистачало того, що в Україні всі носили хабарі і порушували закон. В Польщі це не пройде. Принаймні з українцями. Я всіх поважаю, я всіх вас поважаю, друзі. І хочу вам сказати, що не варто мене слухати, але варто прислухатися і робити свої висновки. Тому що я завжди вам рекомендую. Незнання законів не звільняє від відповідальності. І хоч я далеко не завжди говорю по темі, проте я стараюся вам допомогти з власного досвіду. Ми з дружиною без проблем отримуємо по тисячі п'ятсот злотих доплати за жлобик, хоч коштує він дві тисячі триста злотих. Треба на ці гроші запрацьовувати, і вони тяжко заробляються. Тому, будь ласка, бережіть себе, поділіться це відео, щоб українці знали, що їх може чекати, якщо вони будуть жартувати з державними органами Польщі. Всіх заставлять повернути ці кошти. Якщо ви виїхали в Україну, це вас не врятує від відповідальності, тому що при поверненні до Європейського Союзу, а точніше до Шенгенської зони, вас на кордоні не пропустять, поки ви не заплатите ці кошти. Отож, думайте!